Вітаю всіх! Сьогодні я буду робити Катюшу з Лего. Так, почнемо з ходової частини, з основи Катюші. Берете деталь розміром 8 на 6. На неї кріпите детальку 1 на 2 і 4 на 2. Ось таким чином. Далі берете дві таких деталі і кріпите їх ось тут, одну і другу тут. Ось так. Далі берете дві детальки 2 на 4 і кріпите їх між собою таким чином. Далі берете колеса і скріпляєте їх деталькою 1 на 4. А далі ось так. І це ми причіпляємо ось тут. Ось таким чином. Так. Далі беремо деталь 2 на 8. Кріпимо знизу до неї колеса з проміжком в дві таких штучки. Так, далі беремо деталь 1 на 6 і кріпимо її ось тут. Повторяємо це саме, тільки дзеркально. Ось так. Все симетрично. Ось. Далі беремо деталь 4 на... Ой, перепрошую, 2 на 6, ось таку. І кріпимо її ось тут. Ось таким чином. Щоб вона тут виступала на 1. Далі беремо деталь 4 на 2 і кріпимо її ось тут. Те, що виступало. Ось так. Далі прикріплюємо усі деталі між собою. Ось. Беремо деталь 1 на 6, тоненьку, і на неї кріпимо дві ось таких детальки. І це ставимо ось тут.
Так. Далі беремо деталь 1 на 4 тоненьку, ні, 2 на 4 тоненьку і деталь 1 на 2 теж тоненьку. Кріпимо їх до деталі 2 на 4, але вже не тоненької. І спереду кріпимо ось таку двієчку з решіткою. Це ми прикріпляємо ось тут. Так. Далі нам буде треба ось таких 4 деталі. Так, кріпимо їх поступово ось тут. Зараз я покажу з іншого ракурсу, тільки прикріплю. Ось так. Біля неї другу деталь кріпимо. І з іншого боку повторяємо те саме. Ось. Так. Далі беремо дві детальки 1 на 4 і скріплюємо їх між собою. А зверху ставимо ще й деталь одиничку таку. Робимо дві таких деталі. Їх кріпимо ось тут. Ось. Позаду них в цьому місці ми прикріпимо ось таку конструкцію, яка складається з двох детальок 2 на 4, скріплених між собою, і двієчки, яка ось тут. Так. Далі беремо дверцята. Зразу говорю, що водій тут поміщається. Можна навіть руль поставити, але я щось забув його поставити. Але це не страшно. Так. Далі беремо три деталі 1 на 4. Кріпимо їх між собою.
І ставимо цю конструкцію тут. Ось так. Далі треба буде ось таке скло. І беремо деталь 4х4. І знизу до неї кріпимо дві детальки 1х4. Ось. Отут прикріплюємо скло і це все кріпимо ось тут. Ось. КАТЮША, ну, основа Катюші майже готова. Залишилось декілька штрихів. Так, беремо дві деталі 2х8. Ось друга. І кріпимо їх над колесом. Ось. Так, далі беремо дві ось таких деталі. Ось одна і ось тут друга. І кріпимо на них зверху по детальці 1х4. І це у нас буде ось тут. Ось так. Але це ще не все. Беремо ось таку деталь і кріпимо її ось тут. Можна брати й інші детальки. Наприклад, ось таку деталь. Воно навіть виглядає красивіше, але мені вона по кольору не підходить. Ось так. Тому я беру ось таку детальку, ставлю її тут, а зверху ставлю ще дві ось таких деталі. Ось так. Основа Катюші готова. Вже наперед поставлю ось таку деталь. Це вже від самої установки. Ось, це паличка така, і тут дві таких одинички з зубчиками. Це у нас має бути ось тут. Так. І деталь ось така у нас, одиничка, ой, точніше двієчка, і на ній ще одна двієчка, тільки плоска. Ось, якщо я не помиляюсь, воно має стояти тут. Але це не страшно, можна потім перечепити чи вперед, чи назад. Так, основа готова. Переходимо до самої установки.
Ось. Для початку вам треба взяти 6 деталь 1 на 8. Ось таких от балок. Ось таких от детальок. Ось. І таку саму кількість 6 деталь 1 на 6. Ось таких. Ось. Між собою вам треба їх скріпити такими двієчками. Я гадаю, що тут все добре видно, тому що деталі відрізняються кольором. Так. А тут на відстані 2 від краю, на третій штучці, нам треба поставити одинички. А ось тут треба поставити двієчку. Ось. Щоб вона тако виступала. Так. Далі. Це відкладаємо в сторону. І вам знадобиться дві детальки 1 на 6, одна така, друга така. І деталь 1 на 4. Їх між собою кріпити таким чином. Так. І ще раз треба буде зробити таку конструкцію. Бачите? І вже кріпимо тут ось таких от три детальки. Ось. А тут зараз вам детальніше покажу. Берете ось таких от два зубчики. Ну, одинички з зубчиком такі. І берете дві таких детальки і одну детальку одиничку. Ось вона тут по центру має бути. Так. Скріпляємо це все між собою і кріпимось тут. Ось. І між собою ці деталі дві скріпляємо. Ось. Далі нам треба буде скріпити між собою вже ці деталі. Для цього погано я трошки зробив, що прикріпив. Знову доведеться розщепляти. Так. Ось таким чином прикріплюємо. Одну четвірочку ставимо ось тут, а шестіркою ми маємо дотягнутися сюди. Зараз я покажу ближче, тільки причіплю.
Ось, я прикріпив. Тут воно має виступати на одну детальку, і прикріплене воно має бути ось тут. Це біля цих одиничок, а це на другій такій штуці після двічки. Ну, одним словом, ви бачите зараз все. Так. Тепер кріпимо іншу сторону. Вона кріпиться так само. Знову ж таки, я зараз прикріплю і покажу вам. Так. Ось. У нас все готово. Ось так виглядає установка. А хоча ще не все. Чуть не забув. Далі вам знову буде треба дві детальки 1 на 6 і дві детальки 1 на 8. От я показую для чого. Одну кріпите ось тут деталь. І тут зразу деталь 1 на 8 біля неї. І з іншого боку. Ось так. Ось. Загалом має получитись таких 8 ліній. Ось. І ось така у нас установка. Далі самі ракети. Ось як вони виглядають. Щоб зробити одну ракету, вам потрібно взяти ось таку деталь. Далі ось таку детальку. І таку одиничку. Далі знову така деталь і ось така маленька деталь з самого заду. І між собою ви це скріплюєте ось таким чином. По три. Раз і два.
Ось ракети. Тепер як їх прикріпити сюди? От і знадобилась нам оця двієчка. Ми просто прикріпляємо ці ракети одні сюди, інші сюди. Ось таким чином. На жаль, 8 їх не поміщається, поміщається тільки 6. Але і так, в принципі, установка вийшла достатньо красивою. Так. Тепер беремо нашу основу БМ-13 і цими зубчиками ми чіпляємось тут. Так, тут можна трошки відкоригувати, щось назад підправити. От, припустимо, як оці зубчики, їх треба трошки підкрутити в цю сторону. Ось так. І тоді вже аж прикріплюємо. Ось. Получилось трошки косо, щось не так. Угу. Трошки посунемо в бік. Ось так, головне рівно прикріпити. Все, я прикріпив рівно. Ось так має виглядати наша модель. На мою думку, вийшло непогано. А тут треба підрівняти трішки оці направляючі, бо вони трошки зрушили з місця. Але в принципі вийшло достатньо непогано. Угу. Ось така у нас получилась «Катюша» БМ-13. Ось зараз покажу вам модельку від журналу «Русские танки». Ось БМ-13 «Катюша». Ось так воно повинно виглядати. І порівнюємо.
Ну, в принципі, на мою думку, в мене вийшла достатньо вдала модель. Так, ну що, буду з вами прощатись. Всім дякую за перегляди. Коментуйте, ставте лайки. Говоріть, які танки мені треба робити. І всім до наступного відео. Всім па-па.